Всім привіт! В цьому відео я покажу, як в'язати шапочку з такою гарною маківкою. Пряжу я використовувала Zegna baruffa, 70% меринос, 20% ангора, 10% па, 500 метрів у 100 грамах. Я шапочку в'язала у 2 нитки на спицях номер 3. Спиці кругові, шапочка без швів. І є у шапочки невеличкий секрет. Ми її будемо в'язати, а потім вивертати на виворітню сторону. Тобто виворітня сторона в нас буде лицьовою. Ось таким чином виходить, ось на цій стороні ми в'яжемо її, вона зразу в нас лицьова, а потім, коли закінчимо, вивернемо. Таким чином ще й відворот вийде то тією стороною, як нам треба, буде гарний набірний ряд. Ось я пров'язала резинкою 1 на 1, 27 см висоту, це висота з відворотом до скорочень маківки. Мені потрібно було набрати кількість петель, яка ділиться на 8. Це було б 112. Але 112 петель підходить на об'єм голови 54-56 см. Мені потрібно було 56-58, тому я набрала 116 петель, а вона не ділиться на 8. І тому я поділила на 4 частини іншим чином. Нам треба 116 петель розділити на 4 частини, рівні бажано. І виділити лицьові петлі. Вони будуть основними, за які ми будемо робити скорочення по 3 петлі разом. І так я поділила 29, 27, 29, 27 петель. І починаю скорочення. Першу виворітню перезнімаю, лицьову треба перевернути за задню стінку, щоб її пров'язати, і пров'язуємо 3 разом лицьовою. А потім в'яжемо по як дивляться петлі. Так, в'яжемо до другого маркера.
Тобто в нас виходить, нам треба зв'язати 3 разом лицьовою за задню стінку. Оскільки ми в'яжемо по колу, то виворітні петлі в нас і так лежать за задню стінку, а от лицьову нам треба перевернути. І так ми в'яжемо 4 скорочення в одному ряду, в першому ряду. Такі скорочення ми будемо робити через ряд. Далі самостійно. І так, знову початок ряду, це в мене червоний маркер. Перший ряд ми пров'язали, зробили скорочення. Другий ряд ми скорочення не робимо, просто в'яжемо, як дивляться петлі. Тут в нас буде на цьому скороченні 3 лицьові. І так в'яжемо 4 рази. Третій ряд ми вже зробили скорочення, пров'язали ряд без скорочень, тепер знову скорочення. Для цього нам треба 3 ці лицьові розвернути за передню стінку. Я перейшла на панчохові <laughs> спиці, щоб було зручніше. Так, ми розвертаємо 3 петельки лицьові і пров'язуємо їх лицьовою. А далі, як дивляться петлі. І так повторюємо ще 3 рази до кінця ряду. Нагадую, всього 4 скорочення. І так, пров'язали перший, другий, третій. І такі скорочення ми робимо через ряд, доки не залишиться на кожній спиці по 3 петлі. От таким чином я пров'язала. Залишилось всього 12 петель. І тепер треба, це у нас лицьова сторона, а потім ми її вивернемо. Тепер треба ниточку обрізати і вдягнути в голку і закрити ці 12 верхніх петель. Просто перезнімаємо зі спиці на голку петлі і затягуємо ниточкою.
Так, все, петельки перезняли на нитку. Тепер ще раз проходимо по всіх петельках, підтягуємо, щоб не було дірочки. І кінчик я потім гачком просовую далі. Все, знімаємо маркери, вони нам більше не потрібні. І вивертаємо шапочку на іншу сторону. Ось так вона буде виглядати з лиця. А ось так буде виглядати відворот, якраз гарненький наборний край. Шапочка готова, залишилось провести ВТО. Петельки вирівняються і вона стане гарненька і м'якенька. Якщо хочете дізнатися, як сховати ці кінчики, то дивіться інші мої відео. Та підписуйтесь, ставте лайки. Успіхів вам і гарних шапок!